Любко Дереш, український письменник, який теж повернувся з Донецька з фестивалю літературного «Ізоляція». Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір, Сергію.
Що там в Донецьку?
Там, як не дивно, але майже все спокійно. У нас був час.
Це де? В ізоляції?
Ні, от в самому місті. Тобто, не рахуючи дивних подій довкола ОДА, єдина емоція, яка от так превалює понад всім містом, це просто втома. Тобто люди, насправді, у більшості своїй, вони просто хочуть повернутися до нормального, розміреного життя, хочуть займатися своїми справами і просто, щоб все якось налагодилося.
А у вас які враження були от в людей? Що вони хочуть, окрім всього іншого? Чи хочуть вони, чи підтримують вони тих, хто захоплює будівлі, чи навпаки, з ким ви спілкувалися? Наскільки я розумію, ви спілкувалися з молодими інтелектуалами,
Ну, нам трапилося <clears throat> не тільки з молодими, не тільки з інтелектуалами, різні люди по дорозі траплялися. От. І насправді так само різні в них бажання. Так? А хтось настільки якось себе почуває українцем, так, що навіть готовий себе назвати бандерівцем. Так? А хтось вважає, там, що потрібно там поскорше виділятися. І що я відчув, це те, що у досить значної частини людей є біль всередині. А все-таки 10 років пропаганди, яка мала на меті якось от трохи підколупнути так донечан, вони не пройшли надаремно. І, можливо, не стільки навіть в самій великій Україні, скажімо так, сформувалося уявлення про Донецьк як про певну якусь відділену зону, як про певне якесь місце, так, над яким витає якийсь фатум, скільки в самому Донецьку люди почуваються скривдженими за те, що їх ну, з якихось пір вважають там ледь не людьми другого чи третього сорту. І ми знаємо ці висловлювання про те, що там казав Донецьк потрібно огородити колючим дротом і так далі. Тобто, власне, з цього болю їхнього, з цього незадоволення виростає бажання якось відокремитися там в республіку, якось піти до Росії, наприклад. І це те, що я відчув, те, що я відкрив для себе. Власне, безпосереднього спілкування навіть там з власниками готелю того ж, де ми зупинялися.
то ви, окрім власників готелю, ще з кимось спілкувалися?
Ні, ну, ми ходили до адміністрації, дивилися, як це все виглядає.
За межі готелю виходили?
Ми спілкувалися трохи з відвідувачами фестивалю. Тобто це прийшли люди, молоді люди старшого віку. А насправді в кожного була якась своя позиція. Тобто я не можу сказати так, що всі прийшли, якось були заздалегідь налаштовані, якби що от приїхали до них бандерівці, і ми тут, і ми теж бандерівці прийшли до них в гості. А це видно було
Вони під бандерівцями кого розуміють? Тобто в ізоляції.
якусь міфічну, очевидно, що якусь міфічну істоту. І цілий день я чув жарти там Сергія Дацюка, який казав: о, пішов малий сепаратист, або от там приїхав ще один малий бандерівець. Ну, тобто це такі ярлики, так, які просто висіли в повітрі, вони готові були впасти там на першого ліпшого.
Ярлики вішали.
Але по тому, наскільки гарячі були дискусії там між письменниками і відвідувачами, я роблю висновок, що далеко не у всіх відвідувачів однозначне ставлення щодо цієї ситуації в Донецьку.
Одне, які, наприклад, запитання вам запам'яталися?
Я сам особисто не був свідком, власне, аж таких гарячих баталій, тому що я як куратор мусив ходити з одного виступу на інший, і там вистачало якоїсь технічної роботи. Але я був свідком одної дуже цікавої зустрічі, це можна назвати навіть відкритим конфліктом. Але він був трошки театралізований. Це була розмова між Володимиром Єшкілєвим і письменником українським, і редактором літературного часопису «4 сантиметра луни» Сергієм Шаталовим. І, власне, між двома цими людьми зайшла якась така емоційна розмова. І ми прийшли, чи я почув, що прийшли до висновку про те, що от в Донецьку не сформувало, не з'явилося поки що якогось речника, людини, яка би могла представляти інтереси от самого краю. Так? От якщо говорити про кризові події зими цієї, то, наприклад, та ж таки Західна Україна, вона змогла представити якихось авторитетів, ну, яких загалом, можна сказати, довіряють всі люди. Це були і кардинал Любомир Гузар, і блаженніший Святослав Шевчук. То люди, яким довірили говорити від імені регіону. А у випадку із Донецьком поки що такого речника не було ще знайдено. І мені здається, що зараз якраз
Тобто партійна еліта не зараховується.
вони не є представниками, власне, от, самого люду. Якась частина людей завжди залишається осторонь. І це якби є поки що проблемою Донецька, що немає такої людини, яка би мала, ну, достатньо широкий світогляд і достатньо широкий досвід, яка би могла говорити і від імені, наприклад, шахтарів, і від імені донецької інтелігенції, так, щоб при цьому і ті, і інші могли довіряти.
А от наскільки розуміють українську Культуру, ідентичність в Донецьку, там, де ви були? Чи є у них можливість долучатися, читати там ваші книжки, інші книжки?
Є. Я не розумію, звичайно, чому це питання взагалі виникає, тому що невже ми дійсно вважаємо, що Донецьк це щось не Україна, так, що це якась окрема частина.
Ну,
Ні, там читають мої книжки, там читають книжки моїх колег Ірени Карпи, Юрія Винничука, там, Христі Венгринюк, Платона Бєсєдіна. Я бачу це по тому, що, наприклад, люди приходили брати автограф тих чи інших авторів, і вони мали з собою їхні книжки. І ці книжки були, наприклад, там, якихось 2000-х років випуску. Так? Тобто люди тривалий час слідкують за цим процесом, і вони в курсі всього, що відбувається. От, і донецька інтелігенція живе своїм насиченим життям.
от своїм насиченим життям. Місце, де проводився фестиваль ізоляції, називається там від колишнього заводу ізоляції, де вироблялись там спеціальні матеріали ізоляційні. А чи не сталося так, що сьогодні от ізоляція справді стала ізоляцією для Донецька? От вони як ізольовані, тобто не розуміють, <clears throat> що відбувається, чи у вас не склалося такого враження?
Та ні, я би сказав, що ті люди, з якими я спілкувався, вони дуже добре розуміють те, що відбувається, і вони докладають всіх сил, аби якось і поділитися своїм розумінням з іншими людьми, і якось подати сигнал, зрештою, соборній Україні про те, що вони там є і вони щось здійснюють. Чого вартий один лише молитовний марафон, який збирає біля себе представників різних конфесій, там і християни різних церков, там і мусульмани, і це вже триває практично 2 місяці. І там збирається донецька інтелігенція, яка от, власне, таким способом хоче і підтримати соборність України, і дати тій же цілісній Україні знак про те, що вони хочуть бути разом.
А скажіть, для вас цього року відрізняється от цей літературний фестиваль, скажімо, від попереднього року?
Ну, це перший фестиваль в ізоляції, і для мене це такий, чи не перший досвід роботи як куратора.
Ну, від попередніх відвідувань ізоляції, як місця, постійно діючого місця.
Ага. Ну, скажімо так, ізоляція пережила певне оновлення, коли у жовтні 2013 року туди приїхав новий арт-директор, це Пако де Блас. Це людина уже зрілого віку, людина з великим досвідом. Він займав посаду директора Інституту Сервантеса в різних країнах. У різних країнах він займався розвитком арт-центрів. Останній його проєкт мав місце в Бразилії. І, власне, з Бразилії власниця ізоляції запросила його в Донецьк, аби він розвивав культурний центр там. І в такий спосіб через культуру якби відбувався процес якихось соціальних уже трансформацій у місті і в регіоні. І це йому належить ідея про проведення фестивалю, і він запропонував мені стати куратором, і значною мірою на його ентузіазмі цей фестиваль, незважаючи чи навіть всупереч тим подіям, які відбувалися зимою в Україні, він якби зберігся і таки був реалізований.
Зрозуміло. Можливо, ви хотіли б щось нам розповісти такого, що ви там побачили в Донецьку, чого ми ще не знаємо?
Ну, по-перше, я побачив, що молодь у Донецьку, вона дійсно пасіонарна. Пасіонарна у всіх відношеннях. Тобто є та молодь, яка пасіонарна і сидить десь там у тренажерних залах, так, і качає свою пасіонарність. А є інша пасіонарна молодь, яка сидить в аудиторіях університетів. І вона вирізняється тим, що вона справді дуже ерудована і дуже інтелектуальна. Направду, я об'їздив практично всі великі міста України. І я мушу сказати, що в Донецьку одна з найбільш цікавих аудиторій, де у мене відбувалися дуже цікаві, власне, діалоги з людьми. І я бачу, що люди там глибоко розмірковують над тим, що вони чують. Вони не обмежуються якимись клішованими запитаннями, відповідями. Вони справді читають і вони розуміють те, що вони читають. Їх турбують питання релігії, їх турбують питання державності, їх турбують питання культури. Тобто люди живуть. А що бракує, можливо, власне, Донецьку, так це якраз у цього відчуття, що загальна Україна їх чує і їх приймає. Бракує ось цього відчуття якоїсь загальної зв'язаності, прив'язаності до цих цілісних процесів культурних, які мають місце в Україні. І, звичайно, я сподіваюся, що наш фестиваль він став таким першим кроком до того, щоб якось реабілітувати Донецьк в уявленні загальної України, позбутися трохи від цих кліше, ну, які, направду, є просто якимось джерелом болю.
А от ви особисто позбулись якихось кліше, які у вас були, але після відвідин.
Ну, кожен мій приїзд в Донецьк – це якесь переосмислення. І починаючи з мого першого приїзду, коли я познайомився із директором чи президентом Центру міжрелігійних досліджень і міжнародного духовного діалогу, це релігієзнавець Ігор Анатолійович Козловський, коли я побачив, що переді мною людина, наче жива Вікіпедія, так, людина просто енциклопедичних знань, живе в Донецьку і в Україні про неї практично нічого не відомо, хоча це людина заслуг практично академіка. Так? З цього я почав розуміти, що це місто щось особливе. Більшість моїх друзів, яких я знаю, які вирізнялися ерудованістю, вирізнялися доброю освітою, хорошим смаком, вони родом з Донецька. Кожен раз, коли я приїжджав, спілкувався з аудиторією, мене аудиторія завжди вражала своєю щирістю і живістю реакції. І, ви знаєте, от останнє, що би я зараз думав про те, що Донецьк, так це те, що Донецьк це місто пролетаріату. Там є свій потужний пласт інтелігенції, і нам, цим так званим українцям з великої країни, потрібно докласти якихось зусиль, аби почути їх і побачити, скільки багато цінного ці люди можуть передати для нас.
Дякую дуже. Любко Дереш, український письменник, популярний серед української молоді.
Дякую вам, Сергію.
Сам читав.
Дякую.
<laughs> Дякую за те, що до нас прийшли.
Пізна година вже, час, мабуть, відпочивати.
Добре, приходьте ще до нас.